Дуже подобається андрушівське направлення. Хоч і дорога тут не дуже, але самі по собі села дуже прикольні. В кожному селі є річка. А сьогодні в нас село Піски. Садочок є, школа є, ліс є, річка є. Показую чотири варіанти від недобудови до найдешевшої за чотири сімсот, двадцять соток.
Недобудований будинок, п'ятнадцять соток приватизованої землі, один житловий поверх. В цоколі у нас гараж, ціна одинадцять тисяч. Ділянка в центрі біля церкви під забудову п'ятнадцять соток, асфальтований під'їзд вісім тисяч. Ще одна ділянка п'ятнадцять соток, також під забудову тридцять на п'ятдесят, вісім тисяч. двадцять соток приватизованої землі, ширина двадцять метрів, чотири сімсот.